Як на висоті багатьох кілометрів опинилося окреме каміння зі стародавніми скам'янілими черепашками? Привіт всім! Це особиста думка і вважаю, що все доволі просто і навіть брутально. Не було ніяких океанів вище за гори. Хоч така ідея доволі сильно збуджує теологів, але де взяти в десятеро більше води, ніж є зараз, щоб затопити всю поверхню, і куди б вона потім ділася? Рух літосферних плит сам по собі прекрасний і зрозумілий, але підйом дна океану на таку висоту також малоймовірний. І цьому немає ніяких вагомих аргументів, крім тих самих скам'янілих черепашок. Тож, чи можливі інші варіанти? Так, є ще один. Запропоную вам набагато простішу і прозаїчнішу версію того, як черепашки опинилися високо в горах. Але щоб це почути, треба на мить забути офіційні казки, тому що реальна історія цього світу трохи відрізняється. Ну що, ризикнете відключити стару програму історії? Отже, як ця порода з дна океану опинилася на вершинах деяких гір? Звісно, це не фейк. В рюкзаку таку кількість каміння не принести. І це не монтаж, бо скам'янілі молюски зустрічаються і в Гімалаях, і на Кавказі, і багатьох інших гірських системах. Про це багато відомостей та свідчень. Думається, що все доволі просто, тому що це каміння – це відвали породи, знятої з дна океану і зваленої в купу неподалік гігантського кар'єру, який викопували гігантські комбайни. У той далекий час океани тільки почали з'являтися, а добування викопних ресурсів відкритим способом ще було в самому розпалі, і воду з низин треба було кудись відкачувати, приблизно так, як і в наших кар'єрах. Але куди подіти воду з кар'єру в масштабі планети? Для цього найбільшу низину планети перегородили стіною висотою понад 5 кілометрів і такої ж ширини, і з воротами для пропуску води. Вона стоїть там і зараз, і стоятиме до кінця цього світу, мабуть. Вона була на картах Google ще до 2015 року, потім її стали затирати, як і багато інших слідів титанічних будівель на дні океанів. Вас вражають розміри? Так і завдання вирішувались космічного масштабу, і технічні можливості були відповідні, на відміну від наших. Отже, одну половину низини осушили, перекачуючи воду на інший бік стіни. Цього вистачило на якийсь час, може на 200 років, може на 1000.
Коли з однієї половини океанів усе корисне вишкребли, перебралися на іншу. Технічно це виглядало так. Техніка виїхала на стіну, після цього ворота в стіні відчинили та впустили воду на відпрацьовану половину. Потім ворота зачинили, а воду, яка залишилася, з невиробленої половини перекачали помпами. Після осушення кар'єрні комбайни спустилися зі стіни на інший бік низини та продовжили вироблення планети. Звісно, це осушення не до стану пилюки та репаного дна. Логічно уявити в результаті осушення дуже мілке і тепле море, в якому працювали гігантські екскаватори. Ось тут і з'являються наші мушлі на вершинах гір. Адже за сотні років добування породи з дна майбутніх океанів там встигли з'явитися донні відкладення, правильно, з молюсками, які швидше за все прибули сюди разом із брудом на техніці та злегка розмножились у новому світі. Донні відкладення, звісно, відправили у відвал, нічого цінного в них не було. А при кар'єрі на третину планети і відвал теж немаленький, можна гори насипати, що й було зроблено. Трилобітів та іншої живності ще, напевно, не починали розводити, тому на вершинах відвалів знаходять лише мушлі. Подивіться на типовий вигляд кордильєр в Чилі. Це явно відвал породи, можливо, осадової, а можливо, після першого етапу збагачення руди. Навряд чи це насипалося наземними екскаваторами. Мені вбачаються літаючі безпілотні транспортери з об'ємом ковша на сотні тисяч кубометрів. За простою господарською логікою, відвал сміття доцільно робити в найменш відвідуваних та важкодоступних місцях. Тому ми бачимо як чисті вивали перемеленої донної породи, так і поєднання магматичних скель з такими вивалами. Візуально гори на відео схоже на кордильєри десь у Чилі. В такому разі спершу виробляли басейн Тихого океану, а другим етапом Атлантику та Індійський. Пам'ятаємо, що протоки Дрейка ще не було, і ці два океани були замкнутим об'ємом. Таким чином, цілком імовірно, що кордильєри є відвалом породи з Тихого океану. А туристи на відео знайшли там фрагменти осадової породи з дна першого океану цього світу.
В цьому ракурсі можемо позначити й інші гірські системи, схожі на відвали породи з розробок дна морів та океанів. Можливо, в таку історію важко повірити, але якщо ознайомитися докладніше з її загальними контурами, ви зрозумієте, що все сходиться. Таке складання пазлів не ховає жоден артефакт археології, геології та палеонтології і знаходить їм місце в історії цього світу, на відміну від академічної науки. А якщо у вас будуть інші пояснення черепашок у горах та Великої океанської стіни, напишіть в коментарях. В наступному відео спробуємо розібратися з утворенням проливу Дрейка. Якщо такий контент вас цікавить, підпишіться, тиць на дзвіночок, поділіться посиланням на нього із своїми друзями. Дякую за увагу, бажаю всім мирного неба і зберігати людяність в будь-якій ситуації. Щасти вам!